Трагедією для мільйонів людей залишиться у пам'яті багатьох поколінь Велика Вітчизняна війна. Радянський народ переміг у ній тому, що боровся за щасливе і вільне життя на своїй рідній землі, ведучи воістину справедливий бій. Він виграв ту війну і тому, що ця боротьба об'єднала усіх без винятку людей величезної країни. А ще переміг, бо окрім танків, літаків та гармат був озброєний тим, що допомагало йому вижити, нагадувало про власну гордість і могутність, дарувало надію на перемогу і щасливе майбуття. Цією потужною зброєю стала пісня. І саме їм, найулюбленішим пісням воєнних літ, полум'яних літ, присвятили вечір з нагоди Дня перемоги учні та педагоги 15-го Бердичівського міського ліцею.
9 травня – це одне з найбільших свят для нашого народу. І для нас, власне, також для нашого покоління. В нашому навчальному закладі приділяється велика увага вихованню патріотизму, пошуковій роботі. Наше сьогоднішнє свято, присвячене 9 травню, називається «Пісні полум'яних літ». Це пісні наших прадідів, дідів, з якими вони йшли на бій. І, власне, вони допомагали ці пісні, допомагали їм у здобутті перемоги. Тому ці пісні стали і для нас улюбленими, пісні Великої Вітчизняної війни.
Хтось скаже, що коли навколо гори і вибухи, коли гинуть твої близькі, тоді не до пісень. Скажуть і будуть неправі, стверджують ліцеїсти. Чого варта лише священна війна, котра піднімала в атаку тисячі радянських воїнів, допомагаючи громити ворога усіма фронтами. А хто би міг подумати, на які дива буде здатна джазова композиція, яку до Великої Вітчизняної знали лише прихильники цього легкого жанру. Але настала війна, кілька рядків у цій пісні замінили на більш патріотичні. І відомий нині мало не усьому світові «Синій платочок» обрів безсмертя. Лише кілька годин пішло на створення ще одного пісенного шедевру воєнних літ. В одній зі сцен фільму «Два бійця» солдат мав писати листа додому. Раптом режисеру спало на думку, що більш проникливою ця сцена вийде, якщо воїн писатиме рідним на фоні пісні. Так, дякуючи режисерській ідеї, а також таланту Микити Богословського та Володимира Агатова, народилася на світ «Темна ніч». І у кожної із пісень часів Великої Вітчизняної історія створення не менш цікава і захоплююча. У «Смуглянки» і у «Катюші», у «Випадкового вальсу» і у «Смуглянки». Головна ж переможна пісня народилася у повоєнні роки, через 3 десятиріччя після знаменного 45-го. Деякі з тодішнього керівництва країни одразу охрестили її циганською, розповідають учні ліцею. І якби не сльози генсека Леоніда Брежнєва, котрий не міг стримати емоцій під час прослуховування, хто зна, чи почув би світ безсмертне творіння «День перемоги».
Ми запросили ветеранів Великої Вітчизняної війни, щоб вони зустрілися зі своєю юністю, почули їх улюблені пісні. І, звичайно, залишається їх зараз все менше і менше, але ми повинні пам'ятати про них, повинні їх поважати і берегти.
Тому я думаю, цей захід дуже є важливим не тільки як до свята Дня Перемоги, але для тих людей, які ми їх пам'ятаємо і шануємо. І я хочу дуже низько вклонитися всім тим ветеранам, які віддали своє життя за те, щоб ми зараз жили, за те, щоб Україна була незалежною. І ми всі низько вклоняємося, звичайно, все молоде покоління, не тільки взагалі нашого міста, нашого ліцею, але все молоде покоління України.
Разом із піснями полум'яних літ звучали на сцені ліцею і спогади. Учні закладу розповідали про своїх рідних, тих, кому судилося звільнити свою землю від фашистської навали.
У нашому ліцеї до цього свята була підготовлена велика пошукова робота, яку підготовили учні 10 класу, це Онофрійчук Ольга, Осауленко Олена, учень 7 класу Ваня Кучер, також Бродовська Аліна, учениця 8 класу. Вони розповідали про своїх прадідів, які воювали у Великій Вітчизняній війні, і про їхні нагороди, про їхні перемоги, і взагалі про їхнє життя, яке склалося як і було перед війною, і яке склалося після війни.
Пісні не раз кликали їх до подвигу, зізнаються ветерани Великої Вітчизняної. Вони були життєво необхідні усім – і солдатам на передовій, і ополченцям, і бійцям партизанських загонів, і тим, хто, не шкодуючи всього себе, робив все можливе для перемоги у тилу. Роки не додають їм здоров'я, констатують герої-переможці, та їхня пісенна зброя навіть зараз завжди на поготові.
Когда под песню боевую шагают воины в строю, я вспоминаю боевую лихую молодость свою. Песни тех военных лет, поверьте, мы не зря от дома вдалеке пели их в четырех шагах от смерти о родном заветном огоньке. И не зря про путь к Берлину пели, как он был для нас нелегок и не скор. Песни эти вместе с нами постарели, но в строю остались до сих пор.